Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Сьогодні третє грудня, вівторок, і у нас трошки незвичайний випуск. Сьогодні фактично все відео коротке. Це анонс випусків наступних, а саме п'ятниці і вівторка. Я вам рекомендую, якщо ви хочете, щоб було цікаво слухати мене з аналізом відео, переглянути ролики від відомого режисера, професійного режисера Євгена Синельникова. Він вам повинен бути знайомий за шоу «Орел Решка». Там він навіть ведучим був один сезон і так далі. І він режисер-постановник, має якісь нагороди. І це відео стосується нашого одного з найкращих провідних виробників м'ясо-ковбасної продукції компанії «АЛАН», місто Дніпро. В першому закріпленому коментарі я вам даю два посилання, тиснете і попадаєте. Перший ролик – це е, відео, значить, виробництво Алана, е, датується одинадцять років тому. І от буквально три дня е, назад вийшов ролик цього самого Євгена Синельникова. Але ж яка між ними разюча різниця, наскільки він класно знятий, наскільки він смачний, наскільки підготовлена людина, яку, у якої бере інтерв'ю, власне, пан Синельников. Я абсолютно з усіма посилами, меседжами від виробника згідний. Раджу вам переглянути, але вже так завелося. Професійно, раз так все добре в них, буду в особі такого аудитора і трошки критика, хай вибачають, коментувати, що вони не договорюють у власному інтерв'ю, що вони трошечки перекручують. І, власне, питання, які ми з вами вже можемо задавати е, людям з Алану, вони наступні. А як давно комбінат відмовився від ем ем о? Бо була, буде фраза, ви от побачите, комбінат не спрацює з м'ясом механічної обвалки. Але точно відомо, що три-чотири роки назад працював. Відповідно, якщо вони вчора відмовились, це одна ситуація. Якщо чотири роки назад, друга. Якщо скажуть, що п'ять років назад, то це просто неправда. Друге, коли говорять про те, що роблять ковбаси, сосиски тільки з м'яса, теж питання. А от чи використовують вони, бо я знаю, що використовують, так звану білково-жирову емульсію. Ми про це з вами поговоримо. Певно, ви знаєте, що є таке сало, от не хребтове там, чи те, що на шпиг іде, а те е, сало в свині, те, що ми на смалець переробляємо, і жир аналогічний з яловичини, Жир-сирець, він дешевший за пальму. Тому якщо, скажімо, наприклад, на Алані використовують такі сировинні компоненти, то там велике питання, чи ковбаса підсумково з м'яса, тільки з м'яса, як вони кажуть, стверджують, і чи не краще, щоб було ем ем о. Я думаю, що не краще, але, знаєте, все-таки можна ж з вимені ковбасу зробити, із субпродуктів, а показують тільки м'ясо. Наскільки щиро виробник все-таки розповідає про себе. Друге питання. Знову ж таки, представник комбінату на старому інтерв'ю стверджує, що нітрит натрію – це взагалі, ну, ця добавка хімічна шкідлива для здоров'я людини. Вона взагалі не шкідлива в тих пропорціях, які додаються в будь-які ковбаси. Я стверджую абсолютно протилежне. Звичайно, це шкідливо, але так, це допускається. І на що я хочу звернути вашу увагу? Наші провідні виробники, додаючи нітрат натрію, не додаючи нітрату натрію, додаючи різні солі, розсоли, збільшуючи вагу шинки і так далі, вони це роблять не гірше, а часто краще за провідних європейських чи американських. Я вам це стверджую як людина, яка дійсно об'їздила порядка ста країн в світі, і найгірший хот-дог, який я куштував в своєму житті, я куштував в Америці, в Нью-Йорку на Уолл-стріт, там, де крутяться всі гроші світу. Такої гнилої сосиски я більше ніде не зустрічав. Це при тому, що якщо ми згадаємо без всякої реклами, які класні сосиски ми можемо, хот-доги, куштувати на заправках на наших, на ОККО, на ВОГ, на інших. До речі, їх виробляє українська компанія. Так, це підрозділ Terrafood, Premier Food. Ми з ними фотографувалися на стенді на виставці в Парижі. То це небо і земля. Я мало того вам додам, що в Польщі, в Польщі сосиски нижчої якості. Там я припускаю, що менше м'яса саме в хот-догах, саме на заправках. Тому, звичайно, пишаємося нашими виробниками, нашою продукцією. Пам'ятаємо, що АЛАН один з кращих наших виробників. Він переважає більшість американських і, я думаю, центральноєвропейських за критеріями якості, або як мінімум не поступається. Але при тому ці от інтерв'ю і відео, які починають наші компанії робити професійно у співпраці з провідними режисерами, честь їм і хвала, знімати ролики, сценарій до них писати, це справа таких професійних людей, як пан Євген Синельников. Подивіться цей ролик, отримайте задоволення, подивіться, як вони розмовляють українською, щоб не виправляти нас з Лесею. Бо якщо вже професіонали так розмовляють, ну, ну вибачте, якусь знижку робіть і на нас, простих працівників харчової галузі. Е- Що я ще можу? А, ще останній момент, коли будете дивитись ролик, а я заради цього роблю випуск, зверніть увагу на коментар одинадцятирічної давнини про технічні умови, різниця між державним стандартом України і Т У. Коли вони говорять про те, що Т У – це креативна ідея і праця наших кращих технологів. І про те, що говорить сучасний виконавчий директор в сучасному свіжому ролику, як він характеризує Т У. Да? Як продукцію, в яку можна класти що завгодно, кома, і називати як завгодно. Тобто те, що навіть близько не дозволено в справі молочній, молочній галузі, ну, наприклад, називати там сир голландський новий за Т У. Тобто тільки голландський. Хочеш якийсь новий продукт запустити, давай йому іншу назву. От, а цей шановний пан, дуже шановний, зараз скажу чому, він стверджує, що в м'ясоковбасній галузі знову, бо була заборона, я пам'ятаю, можна називати ковбаса лікарська нова, ковбаса молочна, там, не знаю, фірмова, і за технічними умовами е, такі назви на ринок проходять, в молочній галузі не проходять. Але при тому не забуваємо, і ще раз, наші переважають або не гірші за е, західних виробників і американських. Свій до свого по своє важить для нас багато, особливо в цей важкий час. І е, критикуючи власних виробників, от в моєму випадку, зверніть увагу, я критикую тільки найкращих, бо найгірших я не приймаю до розгляду. Тобто, якщо ми говоримо про е, рейтинги продукції чи про рейтинги масла, наприклад, самі популярні у нас на каналі, то я навіть не припускаю можливості, що масло, яке приймає участь в наших дегустаціях, містить рослинні додатки. До речі, в п'ятницю для підписників я от отримав два нових протоколи на масло волошкове поле і масло білоцерківське. Це хроматографія, це от двісті євро лежить у мене на столі, і я вам покажу, повідомлю результати цих хроматографічних досліджень. До кінця року в нас залишиться фактично дегустація кефіру рейтингова, і якщо встигнемо, то бонусна четверта дегустація масла вершкового після всіх оцих піднять цін і так далі. Поговоримо в, в п'ятницю таки ми ще з вами про е, цінові обмеження. Тобто, коли ви бачите цінник на масло вершкове, як зрозуміти, що масло за такою низькою ціною вже маслом бути не може. Проведемо розрахунки, е, надам вам протоколи, це буде в п'ятницю. В наступний вівторок, після перегляду цього прекрасного ролика, двадцять дві хвилини. Не, будь ласка, знайдіть час, подивіться про виробництво ковбаси, все-таки він красиво знятий. Класний виробник, нове обладнання, все блистить. А ми з вами пройдемося по нюансам, які, можливо, ну, трошки замовчали. Але ще раз, один з найкращих виробників. Я продукцію АЛАН і продукцію спеццех купую, якщо я хочу ковбаски з'їсти. Так само, як і продукцію Житомирського м'ясокомбінату, так само, як е, сосиски, хот-доги, е, гамбургери з продукцією Premier Food. Саме завершення. Що сказав цей дуже шановний м, колега мій, працівник Алану? Він сказав річ, яку я вперше сформулював дванадцять років назад. На нараді в одній компанії відомій. Дивіться, те, що я виробляю, те, що виробляють мої підприємства, якими я керую, їм я, їсть моя сім'я і навіть мій неповнолітній син. Моєму сину тоді було чотири роки. Різниця між корисним і смачним, вона дуже філософська, як правило, корисне дуже рідко буває смачним. Але я в цю дискусію не занурююсь. І ще раз дивимося ролики про АЛАН і чекаємо в наступний вівторок мої коментарі вже від технологів, які там працювали, які е, працюють зараз з ними, постачальники на АЛАН, їхні коментарі, так, про цього шановного дуже виробника. І в п'ятницю поговоримо про е, цінове позиціонування масла вершкового, по чому зараз має бути масло на полицях магазинів і на базарах, до речі. Це правдиве натуральне масло, а ця ціна вже не може забезпечити натуральність. Не купуйте масло по цій ціні. От я вам оголошу ці цифри. Отакі у нас будуть. Плюс, так, два протоколи досліджень хроматографії покажу. На цьому все. Слава Україні і Збройним силам. Чекайте випуски в п'ятницю, вівторок. Вони проанонсовані. До зустрічі. Допомагайте нашим воїнам. Вони того варті, вони найкращі.